Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитися та грати з цифрами. Дітки, ось я намалювала для вас крапки. Подивіться, якщо ми їх об'єднаємо, то яка фігура з'явиться? Так, це квадрат. У нього чотири однакові сторони та чотири кути. А ось, дітки, ще чотири крапки. А якщо ми їх об'єднаємо, то яка фігура з'явиться? Що в нас вийшло? Прямокутник. Ось такі гарні фігури у нас вийшли. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається Терези. Спробуємо зважити четвірку. Добавимо до неї одиничку. Скільки нам потрібно додати до одного, щоб терези урівнялися? Спробуємо три. Що нам терези покажуть? Так, вони порівнялися. А ми можемо сказати, що один додати три буде чотири. Подивіться, до четвірки приєдналась двійка. Яку цифру слід додати зараз? Так, слід додати ще одну двійку. Ось і наші терези урівнялися. А ми можемо сказати, два додати два буде чотири. А зараз на терезах з'явилася трійка. Яку цифру нам слід додавати? Так, одиничку. Зараз порівну. А ми можемо сказати, до трьох додали один, стало чотири. Молодці, дітки, ви дуже гарно справились із завданням. А ось будиночок числа чотири. Давайте з вами пригадаємо, з чого може складатися число чотири. чотири – це один і три, два і два, три і один. А зараз прочитаємо зі мною. чотири – це один і три, два і два, три і один. Молодці, дітки! Дітки, а зараз складне завдання. Хто зможе його виконати? Ось перед вами фігури, самі різні. Спробуємо з'ясувати, які з них підходять до четвірки, а які ні. Як ви вважаєте, ця фігура підходить? Так, в неї чотири кути. А ця? Так, в неї теж чотири кути. А ця? Ні, трикутник не підходить, бо в нього три кути. А що ви скажете про цю фігуру?
Так, в неї теж чотири кути. А про цю? Так, вона теж підходить. А ця фігура? Тут взагалі кутів немає. А тут? Так, тут теж чотири кути. А тут? Так, овал взагалі зайвий. А що про цю фігуру ви скажете? Порахуємо її кути. Один, два, три, чотири, п'ять. Звісно, вона не підходить. Ось які у нас чудові фігурки. Чотири кутнички. Дітки, а зараз приготуйте ґудзики, погляньте на малюнок і накрийте всі четвірочки ґудзиками. Молодці, дітки! Доба складається із таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Як називається частина доби, з якої починається день? Так, вірно, ранок. А що ми робимо зранку, малята? Прокидаємося, робимо зарядку, вмиваємося, снідаємо. Дітки, пригадайте, що ще ви робите зранку? Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь, який це час доби? Звичайно, це день. А що, дітки, ми робимо у день? Навчаємося, гуляємо на вулиці, обідаємо, відпочиваємо. Дітки, пригадайте, які справи ви ще робите вдень. Ось і сонечко сідає, сім'я додому поспішає, за столом збереться. Як ця частина доби зветься? Так, дітки, це вечір. А що ми робимо ввечері? Батьки повертаються додому з роботи. Вечеряємо. Проводимо час із своєю сім'єю. Дивимося по телевізору мультик. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо настала тиха ніч. Дітки, а що ви робите вночі? Ви слухаєте казочку на ніч, вмиваємося та чистимо зубки і лягаємо відпочивати. Молодці, дітки! Діти, пропоную вам пограти в гру «Рахуємо овочі». Вам потрібно порахувати овочі і фрукти і позначити відповідною цифрою. Погляньте, скільки на картинці яблучок. Так, молодці, чотири. Давайте з вами порахуємо картоплю. Скільки їх штук?
Так, дві. А скільки солодких перчиків? Молодці, дітки, три. Погляньте, скільки апельсинів. Так, один. А скільки вишень? Молодці, дітки, дві. А тепер порахуйте самостійно, скільки овочів та фруктів. Я впевнена, що ви всі відповіли вірно. Молодці, діти. Дітки, приготуйте конструктор Лего і побудуйте цифру чотири. Будемо чекати на ваші фото. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!